Long, long ago, deep in the forest, there was a hidden village where tiny creatures lived.
Колись дуже давно в гущавині лісу було собі селище, де жили крихітні створіння.
They called themselves Smurfs.
Звалися вони смурфиками.
They were good.
Смурфики були хороші. А ще там жив злий чарівник Гаргамель.
Then there was Gargamel, the evil wizard. He was bad.
Він був поганий.
Oh, I hate Smurfs.
Ненавиджу смурфиків.
I'll get you.
Я тебе зловлю, я вас усіх зловлю будь-якою ціною.
I'll get all of you if it's the last thing I ever do. Oh, I'll get you.
Зловлю.
I'll find your village someday.
Колись я знайду ваше селище, і ви
You'll be sorry.
Well, the forest is still there, and if you listen, you may hear Gargamel's rage.
пошкодуєте. Та ліс досі на своєму місці, і якщо ви прислухаєтеся, то почуєте лемент Гаргамеля, а якщо будете чемними, зможете краєм ока побачити смурфиків.
And if you are good, you may just catch a glimpse of the Smurfs.
Хто сміється останнім?
A drop of this, a sprinkling of these,
Крапля цього, дрібочка того,
a dash of that.
ще дещиця, і все змішати.
And now I stir it all together. I've done it! I've done it!
Вийшло. У мене вийшло.
Azrael, I think I finally done it.
Азраелю, схоже, нарешті вийшло.
One spoonful of this should be enough to wipe out the entire Smurf population.
Одна ложка цього зілля, і всі смурфики зникнуть з лиця землі.
But first, the final test.
Але спершу останнє випробування.
Success! And if I can do this to a stupid idiot like you, think of what it will do to the jolly
Подіяло! Якщо спрацювало з таким дурисвітом, як ти, уяви, що буде з маленькими смурфиками-реготунчиками.
Буркотуне, не бурчи. Робота піде краще, якщо ми трохи розважимося. Дивись, це ж весело.
Ненавиджу розваги.
Ну, всміхнися, тобі ж буде краще.
Ненавиджу, мені ж краще.
Я знаю, що тебе потішить. Моя нова смішна маска. Не підглядай.
We no longer have to see Smurfs to catch them, Azrael.
Азраелю, тепер, щоб зловити смурфиків, нам навіть не треба їх бачити.
A few sprinkles of this, and we'll hear them.
Кілька краплин зілля, і ми їх почуємо.
Буркотуне, приготуйся сміятися, тобі сподобається. Зачекай, я ще не готовий.
Listen, we found one already.
Чуєш? Одного вже знайшли. Там.
Чого смієшся? Ти на мене навіть не глянув.
This is why my vile Smurf.
От чому гидкі бридкі смурфики.
Гаргамель!
You see, Azrael, they're totally helpless.
Азраелю, бачиш? Вони безпорадні.
Let us take them home now and watch them die laughing.
Заберемо їх додому і подивимось, як вони вмиратимуть від сміху.
Він сказав умирати від сміху? А тепер ми потонемо, нас несе до водоспаду. Ми розіб'ємося на блакитні шматочки.
Ненавиджу блакитні шматочки. Незграбо, тримай міцно і зважай на мій палець. Добре. Зараз.
Gosh, I'm sorry,
Вибач, Розумаху, я дивився не на той палець.
Just as I always say, if you want something smurfed right, you have to smurf it yourself.
Я завжди кажу, якщо хочеш зісмурфити щось добре, смурфи сам.
Brainy, look!
Розумаху, дивись, що?
Oh, it's Jokey and Grouchy going for a swim.
Жартун і Буркотун вирішили поплавати.
Рятуйте! Рятуйте!
Дивись, вони вітаються. Привіт, Жартуне, привіт, Буркотуне. Рятуйте, рятуйте!
They're not waving, they're drowning.
Вони не вітаються. Вони тонуть. Уперед!
Brainy the Brave to the rescue.
Хоробрий Розумаха всіх врятує.
Lower away,
Незграбо опускай. Але, Розумахо, це не гай часу.
No time to lose.
Опускай.
Lower away.
Добре.
Yeah!
Рятуйте, рятуйте.
Ми розіб'ємося.
Нас несе до водоспаду. Рятуйте, рятуйте.
Ми розіб'ємося.
Об скелі. Смурфики, тягніть, тягніть.
Дивіться, дивіться, мотузка зараз лусне.
Я надто юний, щоб помирати.
Дивіться, небезпека була близько.
Так мало не загинули.
Бідолашні смурфики, чому вони досі сміються?
Не знаю. Може, тато Смурфик знає. На хворобу не схоже. Смурфики, розкажіть, що з вами сталося? Це гар-гар.
Він намагається сказати гарга... Гарга...
Гаргамель. Гаргамель? Це не привід для сміху. Треба приготувати ліки і швидко. Не можемо якось допомогти. Я знаю, що зупинить їхній регіт. Дуже сумна пісня.
Я лише спробував.
Smurfette, maybe it's like the hiccups and scare it out of them.
Смурфочко, може, це як гикавка, і їх треба налякати?
Good idea, Scaredy.
Легкодуху, чудова ідея. Не подіяло.
Oh, yes, it, yes, it.
Ні, подіяло.
If anything will stop laughter, this
Коли щось і здатне припинити сміх, то це настоянка з плакучої верби, цибулевий сік і подвійна доза сліз крокодила.
onion crocodile tears.
Відійдіть і затуліть носи. О, Смурфику, спрацювало. Вони не регочуть.
Oh, dear.
Ой-ой, мабуть, я переборщив.
My antidote doesn't work.
Смурфики, ходімо, це було неправильне зілля. Треба зібрати в лісі нові складники.
We must get back to the village with these ingredients we gathered.
Повертаємося в селище з тим, що зібрали. Вирішується доля всього смурства. Сподіваюся, тато Смурфик поквапиться з новими ліками. От і вони. Відійдіть, відійдіть.
Deeply, my Smurfs.
Смурфики, глибоко вдихніть.
Ми. Ми одужали.
Ура! О, Смурфику, сюди пливе блискуча хмара.
Great Smurf, a glitter storm, and it's headed this way.
Кравче! Я тут.
Here, Papa Smurf. Go get all your needles and thread.
Неси всі голки і всі нитки. Так, тату Смурфик.
The rest of you, bring your bed sheets here at once.
Решта негайно несіть простирадла. Так, тату Смурфик.
Bed sheets?
Простирадла? Зараз ніби не до прання.
This is a funny time to do the wash.
Не думай про це. Роби, як каже тато Смурфик.
Азраелю напрямок вітру ідеальний. Скоро блискуча хмара вкриє весь ліс. Смурфики будуть безпорадні, їх знищить їхній же дурний регіт.
Hurry, my Smurfs, the glitter cloud is almost Done, Papa Smurf.
Смурфенята, швидше, блискуча хмара майже тут. Тату Смурфик, майже готово.
Like this,
Але ми дуже поспішали, тож за якість я не відповідаю. І раз, і раз, і раз.
Швидше, тату Смурфик, швидше.
Just we'll wait out Gargamel's storm here.
Ледве встигли. Перечекаємо тут начакловану Гаргамелем зливу.
Little plan of my own that should put a stop to his
У мене є невеличкий план, як змусити його припинити ці капості.
There, there, that ought to do it.
Ну, мабуть, уже подіяло.
Follow the sounds of Smurf laughter and watch those little blue runts giggle themselves gaga.
Підемо туди, звідки чути смурфський регіт, і подивимося, як вони вмирають від сміху.
<laughs>
Смурфики, швидше, піднімайте мішок. Отак дивіться, щоб на вас не впало.
І раз.
Смурф доганно. Заманимо Гаргамеля під дерево і скинемо на нього мішок із блискучим зіллям. Смурфики, починаємо. Голосніше, бо так Гаргамель не почує. Доберіть смаку. Ненавиджу добирати смаку.
What's gusto?
Добирати смаку – це як?
Gusto is a term with which I am very familiar.
Звісно, я знаю це словосполучення, і воно безсумнівно означає...
As a matter of fact, it was a...
Добре, добре, вже краще. Азраелю, слухай, огидний смурфський сміх. Дібрали смаку.
Okay, Smurfs, stop laughing and get the
Добре, смурфики, годі сміятися. Гаргамель підходить. Гаргамель підходить. Це, це смішно. О, ні.
I hear you, little Smurf.
Смурфики, я вас чую, а тепер і бачу. Смійтеся, поки можете. У моїй лабораторії вам буде не до сміху.
So many Smurfs.
Скільки смурфиків для дослідів? Аж не знаю, який експеримент провести першим. Може, із окропом? Окропом! Це, мабуть, гаряче. А може, з крижаною водою? Що там? Ще огидні смурфики?
Come, Azrael.
Азраелю, ходімо, треба зловити їх усіх.
Where are
Смурфики, де ви? Гаргамелю, ми тут. І цього разу реготатимеш ти. Уперед, друже.
Wait, stop!
Ні, не треба, так нечесно. Ми пригостилися твоєю протиотрутою, але й для тебе трохи лишили. Бувай! Це все кумедно.
This antidote will...
Вип'ю проти отрути і не сміятимусь. А потім помщуся.
I get you, you... Oh, there's no more antidote.
Ой, протиотрута скінчилася. Доки наварю нової, сміятимемось ще кілька тижнів.